Ти розумієш, ти створив аварійну ситуацію? Ти мені створив аварійну ситуацію.
Я вам нічого не створив.
Я екстрено гальмував, щоб уникнути зіткнення транспорту.
Для чого ви гальмували екстра?
Для того, що ти з'їжджав з кільця з внутрішньої смуги.
Я не з'їжджав, я знаходився в своїй смузі. Я був в своїй смузі з включеним поворотом.
Ну, і ти їхав мені в ліву сторону.
І я, я не в'їхав, я з своєї смуги не з'їхав.
А ти...
Я в своїй смузі.
Ну, але ти хотів це зробити. Ти хотів на кольпарк.
Те, що включений поворот, не, не вказує про те, що я здійснив з'їзд.
А для чого ти включаєш повороти і не, не створюєш ніяких маневрів?
Про...
Можна посвідчення ваше?
Для того, що я збираюсь їх зробити.
Посвідчення покажіть нормально. Я, ну, я не можу так ознайомитись вертикально. Ви якісь що? Я не розумію, що у вас там?
Це ви якісь, це ви якісь, як мавпа з гранатою ви.
Що там тому?
Стоїте з тим телефоном щось.
Посвідчення службове своє покажи мені, тобі говорю.
Я показав.
вісімнадцять три як пише?
Я показав.
Ти не показав, ти починаєш ним мені махати. Покажи.
Заберіть телефон і ознайомлюйтесь.
Я не хочу його забирати.
Ну так ви не хочете, так само я не хочу.
Ото забери бодікамеру свою.
Так я сам не хочу.
Кліщ, бодікамеру забери свою.
Закон, сорокова стаття дозволяє використовувати, і зобов'язує навіть використовувати.
Кому? Те автоматична бодікамера, вона тебе сама включена кожен цілий день протягом дня, та?
Поліцейського. Добре.
Посвідчення, Кліщ.
Я показав. Знайомтесь.
Я не ознайомився з, вик... з викладеною в неї інформацією, будь ласка.
Заберіть телефон і ознайомтесь.
Я не хочу забирати.
Я тримаю, даю можливість. Є можливість.
Ну давай.
Ви ж самі кажете, я не хочу.
Дай мені.
Ну це ваша проблема, що ви не хочете.
Забирати телефон не хочу. Ти, ти адекватний чи ні?
Знайомитись і телефон – це різні речі. Знайомтесь.
Кліщ. Ну для чого ти ховаєш його?
Телефон не перевертайте.
А чому? А що воно міняє? Я не розумію. Там що, якісь персональні дані твої в тому посвідченні, чи що є?
Яка є різниця?
Ну, я би тобі сказав, яка різниця, але дівчата біля нас, розумієш? Е, я не можу, ну мені... Мене телепає такого. Вже вроді всі навчилися, тим більше ти якийсь командир, заступник командира роти. І те, що себе показує зараз тут.
Я нічого не вказую, я даю можливість. Все, що ви бажаєте, я вам даю можливість.
Хто там, тато твій буде дзвонити до мене, мама твоя буде дзвонити, хто до мене буде дзвонити? Ну хто буде дзвонити? Кажи, щоб потім не видали відео, будь ласка, будь просити. Хто буде дзвонити, Кліщ? Ну що ти дивишся на мене, як баран на, на золоті ворота? Я не розумію. Ну ти можеш прийти згідно закону, зробити все. Ти, якщо я щось порушив, ти вже порушуєш його.
Я згідно закону все зроблю.
На даний момент ти не виконуєш вимогу статті вісімнадцятої пункту третього.
Я ще нічого не порушу. Чітко виконую.
Ні, тому що я не ознайомлюся з інформацією.
Чітко виконую. Чітко виконую. Я надаю можливість, ви не бажаєте цього робити.
Я бажаю, дивись, я тобі на камеру говорю, на бодікамеру.
Не бажаєте.
Бажаю ознайомитися з твоїм службовим посвідченням.
Знайомтеся. Знайомтеся.
Ну, пред'яви його.
Заберіть телефон і знайомтеся.
Для чого? Мені заборонено фіксувати його на відео?
Я не бажаю, щоб ви знімали.
Не бажати, ти будеш вдома, коли знімеш форму. Зараз ти на службі.
Добре. Мені закон не зобов'язує мене це робити.
А мені дозволяє це робити.
А, а, а мене не зобов'язує.
А все, що в нашій країні не заборонено, все дозволено, розумієш?
А мене не зобов'язує це робити.
Як не зобов'язано? вісімнадцять три відкрий.
А отак. Не зобов'язує на камеру вам пред'являти.
Відкрий статтю вісімнадцять, пункт три.
На камеру не зобов'язує. Нема чітко прописано, як я повинен це зробити.
Ну, форма ознайомлення, на жаль, в мене така. А ти повинен дати мені можливість ознайомитися з викладеною в неї інформацією.
А я даю можливість, тільки я вважаю по-іншому, щоб це було.
Тому, Кліщ, ми в то... Дивись, ми або в тупіку, або ми нормально спілкуємося згідно чинного законодавства.
Ви в тупику. В тупику ви?
А, я в тупіку, так?
Так.
Чому?
Ну, я хочу ознайомитися зі своїм посвідченням. Десь ми п'ять хвилин е, про одне саме говоримо і <laughs> ноль на масу, ти розумієш?
А я, ну, я представ, я представився, надав посвідчення.
Та я розумію, та зарплата йде в тебе. Ні, вісімнадцять три говорить інакше.
Я вважаю, що я перше те, що представившись, я зробив все, як повинен був зробити.
Вважає... Кліч. Ти не закон. Закон вважає.
Далі будемо спілкуватися з вами, як з порушником правил дорожнього руху.
Я порушник правил дорожнього руху?
Так?
А хто ж нас презумпцію невинуватості вже скасували державі, чи що?
Особа, яка підозрюється у вчиненні правопорушення адміністративного.
Ну, а чого ти мене ображаєш зараз? Така, що я порушник.
Я ще не знаю, хто ви. Ну, для початку.
Ну, ти, ти, не, ти і не знаєш, хто я, тому що...
Добре, я встановлю згідно баз даних тоді.
А я щось порушив, так?
За непред'явлення вами документів так само передбачена відповідальність.
Давай посвідчення, давай посвідчення, давай посвідчення.
Воно є весь час наверху. Ви маєте весь час знайомитися.
Ну, я не можу ознайомитися.
Заберіть телефон і знайомтеся.
Я не хочу забирати, я хочу твоє посвідчення побачити.
Ваша проблема. Ваша проблема. Буде документ, який вашу особу посвідчує.
Звичайно, що буде після твого.
Я пред'явив.
Ну, я не ознайомився.
Ви не бажаєте знайомитися?
Як я не бажаю? Я тобі сказав, я бажаю на твою бодікамеру, я тобі сказав. Я тобі сказав на, на свою камеру, що я бажаю ознайомитися з твоїм посвідченням.
Все є.
Ну де є? Покажи, де воно є? Ну де? Ну покажи, де.
Ось є наявно.
Де є?
Ось показую.
Ну що ти мені показуєш, Кліщ? Ну що ти мені показуєш?
Знайомтесь.
Ти адекватний?
Знайомтесь. Я бачу поки що одного неадекватного.
Реально, як вас там набирають? Скажи мені зараз. Ти, ти, ти скільки ти служиш в поліції вже? Не нервуйся, спокійно, видихни, все нормально.
Яка різниця? Я взагалі не нервуюсь.
Скільки ти служиш в поліції?
То треба комусь іншому заспокоїтися.
Я, ну ти ж бачиш, адекватний, в мене руки не трясуться, в мене все нормально.
Добре.
Посвідчення службове, Кліщ.
Я все показав.
Ні, посвідчення службове.
Знайомтесь.
Хвилинку, зачекай, будь ласка, добре?
Хтось переживати почав.
Одну. Ні, ні, хвилинку. Почекаєш чи ні?